Ну що, всі мої вітання. Я дивлюся, зло знову проснулося. Ну, воно й правильно, тому що зараз це зло шукають. Декілька анонсів. Перше. Сьогодні о 16 годині відбудеться свято, приурочене діткам з дитячих будинків у закладі "Село Люди" ресторатора Ігоря Савчука, де я пропиваю ваші гроші. Ну, це ж так там зло розповідає. Там же ж сьогодні будуть і бучачики мої малі. Я їх сьогодні забираю теж туди, їм свято зробимо. Друге. Удивительные есть люди. Позавчора я прилетів на стрілку в Вишгород, куди мені оцей Карен бородатий же ж забив стрілку. Ні Карена, ні стрілки. Що ж ти, фраєр, не по масті, я тебе. Ну, то таке діло. Хай розбираються, хто такий Карен, що це за вільна варта, якої не існує громадської організації. Я ж приїхав до Міші до цього. Кажу: "Міша, хто цей Карен?" Ну, це є там такий, він мені угрожав, з пістолетом прибігав. Я <clears throat> позавчора у Міші був вдома. Ну, щоб ви розуміли, я б не хотів би в таких умовах жити, це м'яко кажучи. Там неможливо в таких умовах жити. Він дуже нищий хлопець, це Міша. У нього дитинка, ну, я не знаю, може, місяців 7-8, закутана лежала, спала на кроватці. І дружина, причому ДЦП також, як у мене, дитячий церебральний параліч. І двоє діток, яких він забрав у якоїсь сім'ї з Троєщини, оце що я на відео знімав. Я пішов, погодував їх, приніс їм три ящика печива разного, ніжинського, до речі, в Ніжині є чудова фабрика. Ой, Борзна, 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 вибачте, Борзна, із Борзни. Ну і ми так ото поговорили, що він каже, да, були нюанси. Там, коли ти передавав ліки, одяг, продукти, все на Херсон, там вроде бы, как бы, хтось знайшов три пліточки просроченого лікарства. Воно твоє, не твоє, не знаємо. Каже, ну ми сіли з тобою зараз поговорили, і завжди можна, ну ми всі люди, ми не можемо додивитися, де там яка просрочена може таблетка, може не просрочена. Будете займатися волонтерством, волонтери мене поймуть. І все, і я відео виложив. І тут викладається відео, що я приїжджав, заставляв його одягати свою футболку якусь благодійну. У мене нема футболок благодійної організації. Я думаю, що Мішу все-таки надавив цей Карен, якщо він существує. Пригрозив йому, скоріше за все, тому що Міша трубку не бере, Міша морозиться. Весь одяг, всі продукти, всі медикаменти, які поїхали на Херсон, на його машині, товариша якоби цього Карена. Я не обіцяв проплатити водителя, бо в мене нема водителя. Наоборот, Вова сидів цілий день, чекав цю машину, щоб з нею поїхати на Херсон. В результаті вона вилетіла ні з того, ні з сього, ця машина. Я просив номер водія, щоб заправити, мені ніхто так і не дав номер водія. В общем, понимаете, це якийсь такий запутаний серіал. А для чого, з якою целью, щоб мене обосрати? Ну, ребята, ви що думаєте, я не розумію, що мене наблюдають під мікроскопом і кожен мій шаг ждуть, коли я десь оступлюсь? Так я не оступаюсь ніде. Я роблю щиро, відверто все, як воно є.
Ну, знаєте, кидать заяву на Мішу за цю всю брехню, що я почув на відео, я не хочу. Там дитина, там этот. А от Каренчика з його мобільним, з його цивільною вартою, я обов'язково це зроблю з понеділка. Я закину заяву. Якщо він підписується під все те, що я передавав на Херсон, хай відповість, хай. Ребята, от вообще на будущее, всі, хто мене обсирають в інтернеті, в Тіктокі, там на мене щось розказують, не надо говорить, надо писати. Беріть, ідіть в систему, яка проти мене, і пишіть на Оскара заяви. Хай Оскара тягають, хай Оскара допитують, хай Оскара провіряють, карточки, счета, расчёты. І все буде хорошо. І ви посадите обов'язково Оскара. Якщо зможете, конечно. Но ви не зможете цього зробити, тому що у Оскара на вас нічого немає. Поэтому вам остається тільки тявкати на Оскара в інтернеті. А ви підіть в поліцію, ви підіть в прокуратуру. Дайте покази, дайте докази, і хай Оскара посадять в конце-то концов, хоч за що-небудь. За все те, що ви на мене виливаєте грязь, може, хоч за щось посадять. Ребята, менше мандежа, більше дел. Потому що вам уже ніхто не вірить. Ну просто ви ж розумієте, закончиться війна, ми ж все одно всіх вас знайдемо. Всіх, хто поливає мене брудом, хто поливає чесних волонтерів брудом, хто ліє вообще грязь на всіх порядних військових. Ми ж вас все одно знайдемо. Харе прощать все це. Ніхто не буде прощений. А поки у вас є час, ваша система, це ваша власть, це ваші мудаки в погонах і в мантіях сидять. Ідіть, пишіть, строчіть, дрочіть і сажайте нас. Не гавкайте. Ідіть і пишіть на нас. У вас же ж докази є. Оскар гроші забрав, Оскар гроші вкрав, Оскар гроші пропив. Ідіть в прокуратуру, а не в тіктоки.